Зокрема, я можу на сьогоднішній день вже стверджувати, що народні депутати не будуть служити в будь-якому випадку і в жодній формі. Колись Давід Арахамія заявляв про те, що депутати будуть проходити хоча б якісь там вишколи. В законі немає жодних зобов'язань. Зокрема, моя правка про те, щоб повторити реалістичний сценарій, коли народні депутати для того, щоб не позбавляти Верховну Раду кворуму, не призиваються на сьогоднішній день, але укладають контракт резерву першої черги. Що це означає для телеглядачів? Це шлях, який пройшов я і пройшло кілька моїх колег. То ви залишаєтесь народним депутатом, але берете на себе добровільне зобов'язання, що ви приписуєтеся, якщо так можна сказати, до конкретної військової частини. Будучи народним депутатом, виконуючи свої депутатські повноваження, ви проходите щорічні військові збори. А після того, як ваша каденція закінчується, незалежно від того, за вашим бажанням чи за часом закінчення каденції Верховної Ради, ви служите як всі. Ця правка набрала 28 голосів, і, наскільки я розумію, вона не пройде в цьому законі.